Ця медитація спрямована на налаштування вашого розуму і енергії на процвітання та достаток. Вона допоможе відпустити обмежуючі переконання, налаштуватися на потік грошей і відкрити себе для нових можливостей. Виділіть для неї час у тихому, затишному місці, де ніхто вас не турбуватиме. Сядьте в зручному положенні або ляжте, якщо вам так комфортніше. Закрийте очі і зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. На вдиху уявіть, як чиста, свіжа енергія входить у ваше тіло, наповнюючи вас ясністю і силою. На видиху уявіть, як усе зайве, тривога, страхи, сумніви покидає вас. Повторіть цей цикл п'ять разів, дозволяючи тілу і розуму повністю розслабитись. Уявіть, що ваші стопи міцно стоять на землі. Відчуйте зв'язок із землею, її стабільність і силу. Тепер уявіть, що з глибини землі до вас піднімається потік золотистої енергії. Це енергія достатку і процвітання. Вона піднімається крізь ваші стопи, наповнює ваші ноги, підіймається вище до вашого серця і нарешті сягає вашої голови. Зупиніться на кілька хвилин, щоб відчути, як ця енергія огортає вас. Ви є частиною безмежного потоку достатку, який завжди існує у світі. Тепер зверніться до своїх думок і почуттів, пов'язаних із грошима. Запитайте себе, які обмежуючі переконання щодо грошей я маю, чи вірю я, що гідний, гідна достатку.
Якщо виникають негативні думки чи переконання, уявіть їх у вигляді темних хмар. Зробіть вдих і видих, і на видиху уявіть, як ці хмари зникають, розчиняються у світлі. Повторюйте подумки або вголос. Я відпускаю всі обмеження. Я заслуговую фінансового благополуччя. Гроші приходять до мене легко і з радістю. Уявіть, що ви перебуваєте в місці, яке символізує для вас багатство і достаток. Це може бути ваш ідеальний дім, красивий офіс чи квітучий сад, сповнений плодів. Уявіть себе в цьому просторі. Ви відчуваєте впевненість, спокій і радість. Гроші легко і природно приходять до вас з усіх боків. Ви бачите їх у вигляді золотих монет, купюр чи потоків енергії. Тепер уявіть, як ви тримаєте в руках достаток. Це може бути велика сума грошей, чек чи символ багатства. Відчуйте, як гроші випромінюють тепло, яке наповнює вас радістю і вдячністю. Повторюйте подумки. Я відкритий і відкрита для всіх можливостей, які приносять процвітання. Гроші – це енергія, яка підтримує мене і дозволяє творити добро. Я вільно приймаю і віддаю гроші з радістю. Уявіть, що ви стоїте на березі річки, вода якої виглядає як блискуче золото. Це річка фінансового потоку. Зробіть крок уперед і зануртеся в цей потік. Відчуйте, як річка омиває вас, наповнюючи впевненістю, спокоєм і відчуттям достатку. Уявіть, що ви стаєте частиною цього потоку. Гроші й можливості легко течуть до вас і через вас. Повторюйте: я в гармонії з потоком достатку. Кожен день я притягую до себе гроші та можливості. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуйте вдячність за всі можливості, які вже є у вашому житті, і за ті, які незабаром прийдуть. Скажіть собі: я вдячний і вдячна за гроші, які я вже маю. Я вдячний, вдячна за потік достатку, що наповнює моє життя.
Уявіть, як світло, яке ви отримали в цій медитації, залишається з вами, навіть коли ви відкриєте очі. Воно буде супроводжувати вас протягом дня, допомагаючи знаходити нові можливості і притягувати фінансовий успіх. Повільно відкрийте очі, усвідомте своє тіло і поверніться до реальності. Ви готові діяти з відчуттям сили, впевненості і віри в те, що фінансове благополуччя.